Усім привіт! З вами Євген Тарх і мій наступний вірш «Незалежність». Неможливо жити незалежно від волі, тому правда в світі існує одна. За нашу мати країну віддавати всім долі, стояти разом завжди, хоч біда, хоч війна, та плекати усюди незалежність болючу, до останнього подиху битись весь час. За природу квітучу та за землю родючу, за річки і озера, за гори, за нас. Йти тільки вперед, не звертати назад, нести світло свободи, що палає вогнем, і зустріти в кінці святковий парад, де усі перемозі крила ми простягнем. Бо держава – це незалежність народу, в світі пристрастей, жахів, неповаги і зла, продовження і розвиток великого роду до того світлого дня, коли розвіється мла. Залишилось замало, віра всім серцем в наш добробут і злагоду, щастя і мир, що боліло у кожного зліва аж під реберцем, за правду святу. Ось незалежності монастир. Усіх зі святом! До нових зустрічей!